Маємо можливість долучити до нашого ефіру політолога, військовослужбовця. З нами на прямому зв'язку Кирило Сазонов. Пане Кирило, ми вас вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, радий вас чути.
Пане Кирило, орієнтуємося на зведення від Генштабу, яке повідомляє, що російські окупаційні війська, вони намагаються наступати на Куп'янському напрямку, на Сватовому та і, звісно, Бахмут і Донецьк в цілому не лишаються, на жаль, без ворожих атак. Що б ви сказали про ситуацію нині? Наскільки, знаєте, як каже українська сторона, ситуація важка, але контрольована. Ну і пам'ятаємо, що Збройні сили України отримують дещо перевагу на Бахмутському напрямку. Чи так це, чи зберігається це?
Ну, я списувався сьогодні зранку з побратимами з Запорізького напрямку і з Куп'янського. Насправді на Запорізькому вони атакують, але якщо на, у неділю, у суботу вони якось ще розумно діяли, то зараз складається враження, що якісь хаотичні наступи ривками, несинхронно, несогласовано. Це не менш жорстко, але резерви вони не кидають, резерви, мені здається, залишаються на другій лінії, тобто вони змирилися з тим, що ЗСУ просунулися вперед і будуть тримати другу лінію. По Куп'янську там Куп'янськ, Ліман, Сватово, туди вони стягнули все, що можливо, і там дуже, дуже е, активно намагаються штурмувати наші позиції. І це зрозуміло, вони хочуть вийти на Ліман, на Куп'янськ, щоб погрожувати одночасно і Харківщині, і Слов'янську, Слов'янській агломерації, тобто Слов'янськ, Краматорськ. Але не просунулись вони вперед, дуже жорстко, але хлопці тримаються. По Бахмуту і на південь, і на північ. На південь вони кинули десантуру, там, де третя окрема штурмова працює. Ну, вони не таких перемалували. Дуже важко теж хлопцям. На півночі нас трохи штурмували, дуже щільно закидують і ракетами, і снарядами. Працює ворожа авіація. Вони дуже не, ну, хочуть, щоб ми не мали можливості оточити Бахмут, бо для них це політичне значення. Стратегічного він особливого немає, бо він у низині, а висоти навколо під нами. Але політично вони, вони стільки його штурмували, стільки розказували, що вже взяли, що зараз втратити Бахмут для них така політична плюха буде дуже важка. Тому вони намагаються ізбіжати оточення і штурмувати наші позиції, але не виходить ми зі штурмом поки що.
Пане Кирило, от враховуючи те, що їм дуже часто не вдається та реалізувати, на щастя, для нас поставлені, поставлені для них злочинні цілі і завдання, ми бачимо, що вони застосовують абсолютно заборонені способи і методи ведення війни. Здається, що за час повномасштабного вторгнення вони, в принципі, та знехтували всім, що колись знала світова спільнота. Але тим не менше, це не ваш напрямок, але враховуючи, що це могло би бути де завгодно, я вас хочу запитати, українське командування звинувачує зараз Росію у застосуванні хімічного озброєння в районі Новоданилівки під Оріховим та на Запорізькому напрямку. Як заявляє командувач, на одному із напрямків Росіяни за, за добу двічі використовували боєприпаси із ер ес зе ве, що мали в своєму місті, що мали як компонент хімічні засоби. І зараз мова йде нібито про хлорпікрін. Кажуть, що, на щастя, наші військові не постраждали, але ж ми зрозуміємо і пам'ятаємо, що вони і в Маріуполі хімічне озброєння частково використовували. Чи можна припустити, чи є у вас певний захист і, і розуміння, що робити, якщо вони почнуть це застосовувати не тільки на Запорізькому напрямку?
Саме так, це не новина. Вони використовували хімічну зброю. Ну, я не бачив С Р З В, це, мабуть, вже, може, це і перше С Р З В вони працювали на Запорізькому напрямку. А з дронів вони кидали хімічну зброю і на Харківщині, і на тут на, на, сход, на Східному фронті, і на Маріуполі. Вони це вже застосовували, вони ніяких правил не дотримуються. Саме тому, коли Кремль щось погрожує, ми посміхаємося, чим ви погрожуєте? Все, що можна було зробити, законно, незаконно, ну, що під запретом, під забороною, ви все вже використовували, все вже вони пробували робити. Окрім ядерки, все. Тобто це не новина. Звісно, ми знаємо про це, звісно, ми готові до цього.
Тоді, знаєте, я хочу до вашого другого альтер-его поставити питання, тому що на сьогоднішній день, звісно, ми вас сприймаємо як військовослужбовця, саме тому ми з вами аналізуємо і ситуацію на фронті, але тут вже треба звернутися до політолога Кирила Сазонова, тому що от з одного боку ви бачите все те, що відбувається зараз на фронтах, з іншого боку наші дипломати, політики докладають зусиль для того, аби презентувати, ну, по-перше, український мирний план, по-друге, сподіваються, що за допомогою дипломатії та розмов можна вгамувати цього ворога. То чи бачите ви зараз, пане Кирило, аналізуючи, зокрема, ситуацію на фронтах, що справді коли-небудь, не знаю, можливо, в перспективі, хтось каже більш оптимістично до кінця року, що справді можна було б настільки зламати вже силу і міць російської армії, що Росії просто не лишалося б нічого, окрім перемовин? Я, знаєте, і питаю, і сумніваюся, тому що ми ж розуміємо, що вони і до своєї мобілізації ще однієї готуються.
Що стосується мобілізації, ми бачимо, що об'єктивно росіянам не вистачає резервів. Тобто, коли вони хочуть на південь від Бахмута нажати на третю окрему бригаду, вони кидають десантуру або від нас, або з південного напрямку, але на півдні їм теж потрібні резерви. Теж їх ніде брати. Перекидати з півночі, з Куп'янська, Ізюма, Лімана, там, з цього напрямку, вони теж не можуть, вони їм там потрібні. Зараз вони, наскільки я розумію, кидають резерви з Криму, що в них є. Тому мобілізація в них, ну, буде, мабуть, у вересні, ну, бо в них резервів нема. Десь вони затерялись в українських степах, пішли на добрива. А, а що стосується дипломатії та Збройних сил, ну, ми працюємо синхронно, одне залежить від одного, це дуже пов'язані речі. Наші дипломати ніколи не могли вмовити наших партнерів постачати нам танки, хаймарси, арту, якщо б Збройні сили України не довели, що ми будемо воювати не як партизани, а справді будемо тримати оборону і наносити, завдавати ударів по противнику. І ми дуже вдячні дипломатам за те, що в нас є арта, за те, що зараз вони працюють дуже точно і відповідають полюють на ворожу арту, і кожного дня ворожої арти становиться дедалі менше і менше. Тобто це синхронно, ми працюємо. Успіх нашої дипломатії нам дуже допомагає, але він неможливий без успіхів на фронті.
Пане Кирило, Генштаб, Генштаб нещодавно повідомив нам про те, що головнокомандувач Залужний провів переговори із головою Об'єднаного комітету начальників штабів США генералом Марком Міллі і розповів йому про те, що зараз наразі ініціатива перебуває в руках Збройних сил України, а ворог намагається а, локальними штурмами відволікати увагу.
Слабим, слабим ніхто не буде допомагати.
Що означає оцей термін «локальними штурмами»? Чи можемо ми інтерпретувати ці слова як те, що, по суті, ворог видохся і зараз оці локальні штурми – це все, на що він здатний?
Ну, якщо ми скажемо, що ворог видохся, то зараз всі видохнуть і скажуть, ну все, ми перемогли, пішли святкувати. Це не так, у них ще ресурсів і потенціалу дуже багато, нам дуже важко, об'єктивно, в них досі більше арти, більше мінометів, більше Б К, більше снарядів. Я вже мовчу про особовий склад, їх там дуже багато можуть призивати ще. Але ми їх б'ємо професійно. Тобто ми не ма-, ну, не маємо можливості вигравати в них кількістю, тільки якістю. І поки все, поки виходить, судя по результату. Але що сказати, ворог теж навчається, теж переймає нашу тактику, і вони вже не працюють як совєтська армія на початку большої кампанії у двадцять другому році. Навчаються в нас, працюють як ми, працюють дронами, працюють невеличкими групами, навчаються. Нам треба теж бути трохи совершенствуватися самим, щоб випереджувати їх. Як каже мій командир, що у нас зараз армія не НАТО, у нас армія полурадянська. І виручає нас тільки те, що у росіян армія взагалі радянська.
Нам, власне, прикордонники повідомляють про те, що почастішали випадки проникнення, ну, спроби проникнення, так, на територію Чернігівської та Сумської області диверсійно-розвідувальних груп. Раніше, кажуть, такого не було, і зараз от така практика спостерігається мало не щотижня. Чи свідчить це про те, що ворог намагається переключити нашу увагу на щось або її розконцентрувати?
У мене побратим якраз під Черніговом воює, і він так, він казав, що Д Р Г дуже активно сунуться через кордон, і це не мобіки, не чмобіки, не після двох місяців полігону, професійні вояки. Вони вміють воювати, вміють пробиратися. Так, це Д Р Г, ну вони ж лізуть з різних шпарин, і нам доводиться посилювати блокпости, посилювати охорону кордону, тобто перекидати туди людей. Тобто зі своїм завданням трохи розтягнути наші сили, ця тактика працює. Але не забуваємо про Білгород і інші варіанти, ми теж так вміємо робити.
<laughs> Як там цю гру можна грати вдвох, так?
Так.
Пане Кирило, дякуємо, що знайшли хвилинку. Політолог, військовослужбовець Кирило Сазонов був з нами цієї миті.